Обчислюємо логарифм за основою 8 від 16. Запишемо ліву і праву основу, точніше, і підлогарифмічний вираз як степінь числа 2. 8 – це 2 в третьому степені, 16 – 2 в четвертому степені. Тоді далі, за властивостями логарифмів, оця трієчка в показнику в основі, вона йде в знаменник, а 4 в чисельник. Отже, в результаті ми будемо мати відповідь 4 третіх, це варіант відповіді А. Хто хоче побачити більше застосувань властивостей логарифмів, знаходження різноманітних логарифмів, може подивитися відповідний матеріал в 11 класі в відеоуроках, а також матеріал по підготовці до ДПА і ЗНО, який також велику кількість прикладів на властивості логарифмічних виразів містить. А ми продовжимо. Отже, далі логарифм за основою 3 від 1 27. Так як 1 27 – це 3 в мінус третьому степені, тому що 27 – це 3 в третьому степені, але в знаменнику це 3 в мінус третьому, то такий логарифм буде дорівнювати мінус 3. Це варіант Г. Далі, для знаходження наступного значення виразу застосуємо основну логарифмічну тотожність. Так як основа в логарифмічному виразі 0,5, то 0,25 ми запишемо як 0,5 у квадраті. А потім допишемо логарифм за основою 0,5 від 4. Далі ми маємо цю двійку забрати в показник і записати як 0,5 в степені логарифм за основою 0,5, а тут буде 4 в другому степені. І от уже ми маємо основну логарифмічну тотожність, тому в результаті це 4 в другому степені, а 4 в другому степені це число 16. Відповідь А. Знову ж таки, основна логарифмічна тотожність. Показнику в нас десятковий логарифм, тому 100 ми запишемо як 110 в другому степені. І далі логарифм десятковий від 3. І знову робимо те ж саме. Тобто двійку забираємо до трійки в показник. В результаті ми будемо мати 3 в другому степені, а це число 9. Відповідь В.
Використаємо властивості логарифмів. У нас під логарифмом частка, тому ми можемо записати це як логарифм за основою 2 від 16 мінус логарифм за основою 2 від а. Логарифм за основою 2 від 16 – це 4, тому що 16 – це 2 в четвертому степені. А логарифм за основою 2 від а написано, що це 0,5. Тому віднімемо і в результаті будемо мати 3,5. Відповідь В. Далі можемо знайти вираз під модулем. Логарифм десятковий від 1000 – це число 3, тому що 1000 – це 10 в третьому степені. Отже, під модулем ми маємо 1 мінус 3. Тобто це модуль від мінус 2, а це число 2. Відповідь Б. Ну і далі, напевне, знову ж таки, ми маємо основну логарифмічну тотожність, тому що в нас 5,6 і в основі логарифма, і так, 5,6. Тому в результаті ми будемо мати число 12, і це відповідь Б. Логарифм за основою 1 друга від 8 дорівнює мінус 3, тому що 8 – це 1 друга в мінус третьому степені. Тому число мінус 3 буде належати проміжку b. Логарифм за основою 0,2, от 0,2 ми можемо записати як 2 десятих, після скорочення це 1 п'ята. Тобто логарифм за основою 1 п'ята від 25, а я це запишу, наприклад, можна зразу сказати 25, це 1 п'ята в мінус другому степені, тому такий логарифм буде дорівнювати мінус 2. Або, якщо я продовжу і запишу 5 в мінус першому, це 1 п'ята, 5 в другому це число 25, тому мінус 1 йде в знаменник, 2 йде в чисельник, і, як бачимо, в результаті маємо число мінус 2. Мінус 2 належить проміжку b. Далі маємо обчислити вираз і використаємо властивості логарифмів. По-перше, двійку перед першим логарифмом заберемо показник, тобто запишемо це так. Логарифм за основою 6, тут буде 3 в другому степені, плюс логарифм за основою 6 від 4. Ну а далі ми маємо суму логарифмів з однаковими основами, і це логарифм добутку, тобто логарифм за основою 6, а тут ми 3 в другому 9 множимо на 4. Тобто логарифм за основою 6 від 36. Ну, а 36 – це 6 в другому степені, тому такий логарифм буде дорівнювати 2. Відповідь А.
Далі у нас різниця логарифмів за однаковими основами, тому ми можемо записати так. Це логарифм за основою а, далі 3а ми поділимо на 3. І отримуємо логарифм за основою а від а, тому що 3 і 3 скорочується. Отже, це буде одиниця, відповідь А. Далі у нас різниця логарифмів під модулем. Ми можемо це записати так. Модуль, логарифм десятковий, а тут 5 буде дев'ятих. А далі для того, щоб розкрити модуль, нам потрібно оцінити цей вираз, логарифм десятковий від 5 дев'ятих, чи це буде додатнє число, чи це буде від'ємне число. Ми могли б, наприклад, оцінити навіть той результат, що у нас був під модулем з самого початку. Так як логарифм десятковий, основа 10, функція зростаюча, то логарифм від 5 десятковий буде менше, ніж логарифм від 9. А отже, в результаті ми маємо від'ємне значення під модулем, і тому, коли знімаємо модуль, ми ставимо мінус логарифм десятковий від 5 дев'ятих. Отже, це буде відповідь, як ми бачимо, нема такої відповіді, на жаль. Тому, що ми можемо ще тут зробити? Ну, давайте запишемо 5 дев'ятих як 9 п'ятих в мінус першому степені. І тоді ми можемо це записати як логарифм десятковий від 9 п'ятих. Тобто варіант відповіді А у нас. А можна було, між іншим, це зробити, розкриваючи в такому випадку модуль. Напевне, це навіть простіше, отак от. Тобто ми визначили, що під модулем число від'ємне, тому знімаючи модуль, ми ставимо мінус і пишемо ось таким чином. А потім мінус розкриваємо дужки, змінюємо знаки. І можна записати це як мінус логарифм від 5 і плюс логарифм від 9. Або це логарифм десятковий від 9 мінус логарифм десятковий від 5. І далі вже записати це як логарифм десятковий від 9 п'ятих. Як ми бачимо, і так, і так відповідь одна і та ж сама, це відповідь А. Так, далі у нас сума десяткових логарифмів, тому ми можемо записати це як логарифм добутку, тобто 4 помножити на 0,25 тисячних.
Що ми матимемо під логарифмом? 4 помножити на 25 – це 100. 100, і потім ми маємо три цифри коми відокремити, тобто це буде 0,1. А такий логарифм дорівнює мінус одиниці, тому що 0,1 – це 1 десята, і це 10 в мінус першому степені. Тобто це мінус одиниця. Відповідь Г. Знову ми маємо суму логарифмів, тому це буде логарифм добутку 4, 25 помножити на 40. Як ми говорили, 25 на 4 – це 100, і ще на 40 то це буде 1000, а 1000 – це 10 в третьому степені, тому такий логарифм буде дорівнювати 3. Відповідь Г. Ну і далі ми маємо знайти, скільки всього цілих чисел містить проміжок. Від мінус одиниці в нас проміжок. А далі логарифм за основою 4 від 16 – це число 2. Отже, від мінус одиниці до 2. І мінус одиниця, і 2 в проміжок не входять. Тому в даному проміжку містяться цілі числа 0 і 1. Їх всього 2. Відповідь А.